Сьогодні заспівав для Господа, і на серці стало легше. І таке дивне відкриття Господь на серце поклав. Коли ти відкриваєш серце, коли ти виливаєш перед Богом свої переживання, коли ти ділишся своїми думками із Господом, коли ти намагаєшся щиро йому сказати про ті переживання, про ті хвилювання, які тебе турбують, Господь чує твої слова, і Він починає тобі допомагати. І дуже важливо бути максимально щирим, відкритим, позитивним, радісним, і все довкола починає змінюватися. Так, не нарікати, не жалітися, не бідкатися, не плакатися, не звинувачувати, не засуджувати, не підозрювати. От все негативні всі оцінки, думки, слова взагалі вилучати і старатися розуміти, що у нас у всіх є емоції, якісь речі вириваються із нас на поверхню, але все одно бути поблажливими, бути милосердними, смиренними, тобто десь в серці прощати людей, розуміти, що не всі тебе розуміють, не всі тебе сприймають, не всі з тобою згідні в чомусь. І це не наше питання, люди різні, але маємо триматися за Бога, уповати на Господа, все покладатися в усьому на Нього, віддавати все в Його руки, і Він обов'язково виведе нас на правильну дорогу. Він покаже нам вихід, якими б ситуація не здавалася безнадійною, яка б вона не здавалася б такою складною, безвихідною, але Господь все знає. Головне – це відкритість, щирість і позитивне мислення. І дяка, дяка, дяка за все, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, поможи, Боже, не залиш. Тому це важливо. Хай поблагословить вас Господь. Бути добру.